Раз, раз.
Добрий день вам, добрі діти! Добрий день, шановна громада! Дуже рада, що ви завітали до нашої господи, щоб разом розділити радість свята. А чи знаєте ви, яке ми сьогодні свято святкуємо? Як воно називається? Правильно, це свято святого чудотворця Миколая, який усім допомагав, хто потребував опіки, а особливо маленьким діткам.
А чи знаєте, що він ще й чарівник? У світі два чарівники – це Карлсон, який живе у Швеції, та Миколай на Україні. Та куди тому Карлсону до нашого Миколая братися? Він літає собі без діла щодня на своєму пропелері, а наш Миколай літає на справжніх крилах. Він справжній чарівник, який приходить до дітей щоночі і залишає їм подарунки. І так же нечутно зникає.
А нечемним діткам лишає різочки. Але я думаю, що в нас нечемних діти- діток немає. Тому нумо, хлопці, гей, дівчата, час настав розпочинати. Чую, вже музики грають, всіх до танцю закликають. А на нашій сцені виступає колектив «Теос» дитячого підліткового клубу «Орлятко» з танцем «Стріт Денс». Вітаємо!
Щось не чути ваших оплесків. Як вам танець? Супер, я теж так гадаю. А зараз на сцену виходять дикі танцюристки з клубу «Червоні вітрила». Керівник хореограф Покровська Євгенія.
Файна, файна, буду твоя, файна, та мене не зупини. Файна, файна, Маю я, дай надаємо, знає вітер.
Я відчуваю, що всім дуже-дуже подобається, але оплесків замало. Давайте потренуємося. Ану! Точно, все, вже всі, все, вже всі проснулися, всі уважні. Так, на свята усі дітки люблять подарунки, а дорослі люблять, коли їх вітають. Тому до привітального слова запрошується начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Кустова Ірина Володимирівна.
Шановні педагоги, дорогі батьки, любі дітки, вітаю вас з Днем Святого Миколая, наступаючими святами, Новим роком і Різдвом Христовим. Сьогодні ми з вами, завдячуючи нашим талановитим, чудовим діткам, маємо можливість поринути в атмосферу свята. Найщиріше привітання вам передавав голова Солом'янської адміністрації Луцький Максим Георгійович з вітаннями міцного здоров'я, успіхів і здійснення всіх ваших найпотаємніших мрій. Тому ж святкуємо і радіємо сьогодні разом. І святом вас!
Знов забула, як плескати. А зараз до привітання запрошується вихованиця дитячого клубу здоров'я Цибульська Ангеліна. дев'ять років, спортивна фантазія. Вітаємо!
Старші перші виходять.
Ну як, сподобалось вам? А зараз до вашої уваги спортивний клуб карате, тренер Андрійчук Галина покаже показовий виступ. Зустрічайте!
Треба десь якось наче флеш сфоткати.
Чекайте, бо дітки зовсім маленькі.
Як воно виглядає за руку? Діла. Як і приближати вопрос? Приближати як? Оце?
Встаємо, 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 Єгорка.
Тут не висвічує екран повністю, тільки так фоткаю.
То, что люди говорят, нам не безразлично. Не ходить на карате просто неприлично. Все вокруг твердят одно, джинсы уж не в моде. Нынче ходят в кимоно при любой погоде. Раньше мы про карате не слыхали. Только в этом уж теперь мы признаемся едва ли. Карате важнее сейчас, чем своя машина. Запишите поскорей дочку или сына. То, что вам не по плечу, сможет ваш ребенок. Заниматься карате можно хоть с пеленок.
То, что люди говорят, нам не безразлично. Не ходить на карате просто неприлично. Все вокруг твердят одно, джинсы уж не в моде.
Всі знімають.
Читай. Это девиз нашей школы. Для нас карате – это стремление к справедливости, добру, истине. Прочел? Прочел. Запомнил? Запомнил. Ну, пошли дальше.
Фоток тут капець.
Це ж надо
Давайте іще раз подякуємо нашим юним каратистам. Я думаю, цей виступ сподобався всім. А зараз до вашої уваги клуб «Старт», Мазурка.